Добрий день, шановні студенти. Цей тиждень у мене також акредитація, а наступного ми з вами вже зможемо зустрітись в прямому ефірі. Отже, ви опрацьовуєте цю відеолекцію самостійно і потім на практичному занятті виконуєте ті завдання, які будуть вказані в кінці. Отже, я з вами ділюсь екраном. От. Сьогоднішня наша тема – це забруднення навколишнього середовища. І ми з вами розглянемо, що таке забруднення. Це все те, що не в тому місці, не в тій кількості і не в той час з'являється в навколишньому середовищі, що нам би хотілося. Наприклад, будяки на нашому городі, або вода, от повінь. Це чиста вода, яка падає з неба, який-небудь бобер чи качка сказали б, ну так класно, от ніяке це не забруднення, а для нас це забруднення. От. Не в той час, наприклад, це які-небудь комарі, да, це саме комарі, а ми виїхали на пікнік куди-небудь на природу. От, і поділяється на природне і антропогенне забруднення. Природне забруднення виникає в результаті природних процесів, таких от як виверження вулканів, вони є, ну, це підводний вулкан, от, він забруднює воду, це наземні вулкани, викидають хмари пилу, вулканічних газів, які можуть бути навіть смертельно небезпечними. От, часом ці викиди бувають ну, просто гігантськими. Пилова буря, от, яка накриває часом цілі континенти. От, це, ну, нібито чисто природне явище. Ось ми бачимо. От, наскільки вони масштабні. А це пиловий котел, так званий. Це явище 30-х років ХХ століття, характерне для великих рівнин, так званих американських, там, де раніше були прерії, де була трава висотою в зріст людини і де ходили нещисленні стада бізонів. Коли європейські поселенці, англійські, власне кажучи, там поселилися, вони місцевих жителів зігнали в резервації, бізонів перестріляли, рівнини розорали, і внаслідок їхнього господарювання дуже швидко ґрунт зруйнувався і виникли отакі от періодичні бурі, коли просто вітер видував весь ґрунт і відносив його Дуже далеко. Залежно від кольору ґрунту, от ці пилові хмари мали отакий от вигляд. Причому це не просто от, значить, вітер піднімає хмари пилу і їх кудись несе. Тут це також так є, але вони ще й електризуються. І через те цей пил дуже довго утримується в повітрі. І це надзвичайно страшне і шкідливе явище. Отак накриває цілі континенти. Смерчі, урагани, які також піднімають і виносять нагору просто часом цілі будинки, машини і все таке інше. От видно, як цей дощатий будинок скрутило от таким смерчем. І ось такі дуже, дуже епічні картини цього забруднення атмосфери, яке виникає внаслідок отаких от стихійних явищ. Це забруднення, можна сказати, дороги камінням, яке звалилося внаслідок там зливи, наприклад, виникли оці зсуви. Забруднення внаслідок лісових пожеж, які є наслідком, наприклад, удару блискавки, виникає така пожежа. От, ну, а це в часи Ющенка, Ющенко таким чином гасив теж пожежу. От, і є ще одне таке явище, дуже небезпечне, називається вогняний смерч, коли пожежа пожежею, але крім неї виникають такі джгути полум'я, які тягнуться прямо дуже-дуже високо. От, і вони небезпечні тим, що вони дуже високотемпературні, вони дуже такі агресивні, і їх просто дуже важко буває загасити. Вони виникають от завдяки силі Коріоліса, яка є наслідком обертання землі, от що примушує от воду в ванні, коли ми випускаємо, вона ж не тече ламінарно просто, вона закручується. І от таким же чином висхідні потоки повітря, котрі виникають внаслідок пожежі, розігріву повітря, якщо пожежа досить потужна, то вони починають теж закручуватись. І отак само, як вода в ванні витікає і затягує з собою повітря ще й туди, то також цей смерч затягує навколишнє повітря. Бачите, які фігурки людей невеликі проти нього. І таким чином забруднюється атмосфера з продуктами горіння. Антропогенне забруднення виникає внаслідок діяльності людини. От, від грецького антропос – людина. Символізується воно так, але те, що ми з вами тільки що продивились, у великій мірі може вважатися от таке от забруднення, оці пилові бурі, оцей пиловий котел, це ж наслідок діяльності людини. От, ну, вулкани ні.
Так що, оскільки ми псуємо біосферу на всій планеті, то можна вважати, що більшість забруднень, які вважались раніше природними, є насправді антропогенними. Ось факели на місцях нафтовидобувних промислів, вони дуже часто горять і горять і горять десятиліттями, викидаючи в атмосферу отакий от чорний дим. А через атмосферу вони розповсюджуються по всій земній кулі, ці забруднення, осідаючи на воду, на ґрунти, на нас з вами. Саме так було із цими радіонуклідами під час Чорнобильської аварії, коли їх рознесло практично по всій планеті. От, і навіть на найвищих гірських вершинах, там, де, як правило, повітря дуже чисте, вони зараз також туди достають. От, і отут зображено, яким чином із забруднених хмар ідуть і кислотні дощі, і, ну, інші забруднені всілякими викидами. І так, де воно, чому воно перескочило? Ага. І оце повітряне забруднення, ну, і від природних джерел, і від наших рукотворних, воно все одно потрапляє людям в легені і їм так само шкодить. Ну і от є такий гумор, що очищенням повітря, в принципі, допустимо, від викидів природних, які давни ще існували дуже задовго до появи людини, це завжди робили дерева. Ну, от доведеться отак от носити дерево, щоб захиститись від власних викидів. От, і в цілому газова оболонка Землі, атмосфера, вона захищає нас від впливу космосу, але вона, що вона собою являє суміш різних газів, водяної пари, пилу, і через атмосферу йде обмін речовин між Землею і космосом. Вона постійно втрачає з верхніх шарів атмосфери гази і водяну пару, і виникає тут у нас ну, побоювання, тобто що вона висохне, але нічого, тим часом в атмосферу потрапляють також речовини різні, і вона отримує із космосу частину, щось втрачає, щось отримує. Таким чином дотримується баланс. Отут, значить, на цьому слайді ми бачимо, що атмосфера захищає Землю від космічних забруднень. Від яких? Космічного пилу, метеоритів, випромінювання. Тут стоять знаки запитання, тому що Атмосфера не захищає від космічного пилу. Це поставлено тут випадково, це з підручника взято. Не захищає, тому що, а що таке космічний пил, чим він відрізняється від метеоритів? Метеорити – це камінці, більші чи менші. Бувають розміром із хмарочос, а бувають зовсім дрібні. А пил – це пил, це зовсім дрібненькі часточки. І от якщо вони зовсім дрібненькі, тоді вони в атмосфері не згорають, на відміну від метеоритів. Метеорити згорають, а космічний пил ні. І він, ось метеорити згорають, а космічний пил ні, він падає через атмосферу, падає, падає, падає і зрештою досягає поверхні Землі. І так за мільярди років існування земної кулі її маса збільшилась за рахунок космічного пилу настільки, що вона стала більшою і важчою, більш гравітаційною, і тепер через її посилене з того часу гравітаційне поле, от такі істоти, як птеродактилі, вони не могли б зараз літати, якби вони здумали жити в наш час. А метеорити згорають, ну, але їх продукти їхнього горіння, в тому числі і якийсь космічний пил, на який вони розпались в процесі горіння також, крім цього полум'я і диму, вони також сюди падають, досягають поверхні і нарощують нашу планету потрошки. Але за мільярди років це істотно. І от атмосфера в процесі захисту нашого від космічного випромінювання, вона, от це взаємодія атмосфери, магнітного поля і оцих випромінювань із космосу, получаються такі красиві явища, як полярне сяйво. Воно, як правило, характерне для полярних якраз областей, але періодично воно досягає дуже помірних широт, таких як у нас. От, від великих астероїдів от, атмосфера не захищає. Якщо ви бачили цей фільм, ну да, я ж доручила вам його подивитися, там показано от наслідки удару астероїда, який погубив динозаврів і багатьох інших істот. І І перша природна екологічна катастрофа трапилася більше 2 мільярдів років тому, і вона називається кисневою катастрофою. От чому так? До того часу первісна атмосфера Землі не містила кисню, а саме кисень забирає енергію ультрафіолетового та іншого жорсткого випромінювання. Він під дією цього випромінювання, кисень перетворюється в озон О3 і утворює озоновий екран, озоновий шар, який служить перешкодою для цього самого жорсткого випромінювання. Получається, що воно саме собі, оце жорстке космічне випромінювання і ультрафіолетове випромінювання жорстке, воно собі створює перепону на шляху до Землі через взаємодію із киснем. От, і він, озоновий екран, захищає земну поверхню від цих убивчих променів. От, щоб не було забруднення оцими космічними променями, ультрафіолетовими і жорстким космічним випромінюванням. Але сам, ну, от нагадаю вам про походження озонового екрану, це пласт атмосфери, де концентрація озону в 10 разів і там більше вища, ніж біля поверхні Землі. Як він утворюється? Ультрафіолетовий промінь розбиває молекулу кисню на два іони, вони приєднуються до якоїсь молекули іншої кисню і утворюють таку собі шведську сім'ю. Але ця сполука озон або О3, вона нестійка і при першій же можливості от просто собі сама розпадається знов на молекули кисню, вільні іони, які собі між собою з'єднуються і утворюється кисень звичайний. От. Ну і тут показано, що якщо є озоновий екран, то життя процвітає, якщо його нема, то воно гине. От. Ну, або така схема, так показана ця схема. Тому в ті часи, коли кисню не було, життя розвинулось тільки під захистом води. А потім з'явились ціанобактерії, які забруднили атмосферу киснем. Забруднили. Чому? З'явився з точки зору того самого життя, яке розвинулось під захистом води. З'явились ціанобактерії, забруднили воду і атмосферу, і в першу чергу, звичайно, воду, і в результаті цього все те життя, яке було під захистом води, воно загинуло. Залишились тільки ті самі ціанобактерії, і від них розвинулись кисневодишні форми життя.
Ось так строматоліти приблизно виглядають, створені ціанобактеріями. Ну і от озонова діра над Південним полюсом. Чому вона? Що таке озонова діра? Це частина озонового екрану, де концентрація озону знижена. І вона виникає, оця діра, через те, що над полюсами у нас 3-4 місяці триває полярна ніч, коли ця частина планети знаходиться от в цей час в тіні іншої тіла планети і не освітлюється сонцем. Ну, от як немає ультрафіолетового випромінювання, то звідки візьметься озон? Його немає. А коли починається полярна, там сяйва отакі, полярний ранок, тобто сонце починає, тільки-тільки починає з'являтися отак, не виходячи ще з-за горизонту, а потім воно, полярний день, воно починає отак, от вона в тіні, полярна область, то, південний полюс в тіні, північний весь час полярний день, це 3-4 місяці, коли сонце взагалі не заходить. От. І коли південний полюс виявляється в тіні планети 3-4 місяці, то там теж утворюється озонова діра, а там температура нижча, ніж на північному, тому коли наступає вже полярний день і озон повинен утворюватись, він утворюється, але через те, що тут дуже холодно, тут є південний материк, який служить акумулятором холоду, він зараз активно тане, ну, в принципі, він акумулює холод, він промерзлий гірський масив. От, то тут озон утворюється повільніше, ця озонова діра закривається відповідно повільніше. І от в кінці ХХ століття на долю природних факторів приходилось 75% загального забруднення атмосфери, а на долю антропогенних 25%. Але тут залежить ще це визначення, ці цифри будуть залежати від того, що вважати природними забрудненнями. Отак, як той пиловий котел, що я вам показувала, то якщо це вважати природним фактором, то так. А якщо його вважати антропогенним, яким він насправді є, ну, то ці цифри будуть тоді іншими. Але це антропогенне забруднення, яке, наприклад, там із труб, заводів, фабрик, там вихлопні гази автомобілів, то воно до нас ближче, через те воно нам більш значиме. От, швидше нас достає, ніж природне. Десь там далеко-далеко вивергаються вулкани. Звичайно, для тих жителів, які там на схилах його живуть, це дуже значимо, але для нас це ні.
І найгіршим забрудненням для планети є оці пластмаса. Причому пластикові відходи, причому поліетиленова і от всі ці і саме плівки, вони мають схожість із жорстким рослинним матеріалом. І природа вже досить давно знайшла ну, шляхи утилізації цієї поліетиленової плівки. І от мені доводилось, будучи в Монголії, бачити на власні очі, як яки, от ось теж як вони їдять цю плівку. Це наречена із своїм яком збирається на власне весілля. От, це гібрид яка і корови. От, гібрид яка і корови, і вони їдять плівку, вівці їдять плівку, от, породисті, причому також. От монголи, вони тримають всіляку худобу, яка здатна вижити в їхній пустелі. І ці породисті вівці теж непогано там виживають. Кози, вівці, ну це вівці, кози, от, корови. Корови їдять плівку дуже активно. Це столиця Монголії Улан-Батор, і вона вся отака, от як ви бачите, це кам'яниста пустеля, рослинність там ось її трохи, отам за цією огорожею видно, і вона найбільше нагадує мідний дріт, та рослинність. Я думаю, що тим коровам плівка в порівнянні з цією рослинністю взагалі за ласощі має здаватися. Їдять вони її просто, як мені там заперечували, я знаю, ті, кому я про це розказувала, студенти, що там в тій плівці, напевне, були які-небудь там очистки від цибулі, картоплі, от вони її їли. Звичайно, якщо там були якісь очистки, то вони їх також їли, але вони дуже охоче, дуже швидко і жадібно поїдали просто чисті чи порожні поліетиленові оці торбинки плівкові, без якихось там <laughs> вмісту в них. Молоко, причому там я пила його, воно було дуже хороше, і м'ясо теж хороше. Коні плівки не їдять. Вони не їдять, очевидно, вони її не можуть перетравити. Вони в Монголії добувають отак собі з-під снігу оту ріденьку траву, яка там захована, і виживають на цьому. Тепер про звукове сп'яніння, про звукове, власне кажучи, забруднення. На дискотеках рівень шуму досягає 100 дБ. Це 140 дБ, це якщо бути в безпосередньому сусідстві із реактивними двигунами винищувача, який злітає. Отам буде 140 дБ. Рівень шуму на дискотеках, я думаю, що періодично досягає і 140 дБ. І при такій гучності наступає звукове сп'яніння, яке багато чим нагадує алкогольне. Порушується координація рухів, реальне сприйняття дійсності, можливі прояви агресії або надмірні веселощі і так далі. Це наступає таке дійсно неадекватна поведінка. Якщо ви буваєте на таких дискотеках, то ви це маєте знати. Але якщо це музика у стилі важкий метал, то виникає збудження центру голоду в мозку, що у фанатів цієї музики може викликати надмірну вагу. Так от, завданням до цієї лекції буде, значить, написати, коротко описати відповідно оцим характеристикам, що я навела, природні антропогенні види забруднень, які характерні або для того, ну, для Києва, або для якихось інших міст, в яких ви проживаєте. Це раз. І друге, це, будь ласка, напишіть, яким чином ви вважаєте, що мають бути ліквідовані ці забруднення. От. Щоб нам впоратися з цією проблемою забруднень. Дякую за увагу. Презентація буде в групі і буде на Мудлі, і там ці завдання будуть прописані. Всього найкращого, зустрінемося наступного тижня.